Якщо ви готуєтеся до НМТ і думаєте, які посібники обрати, щоб отримати високий бал, то це відео саме для вас. Мене звати Вікторія Зірчик, я вчителька української. Майже 10 років мої учні мають високі бали на ЗНО чи НМТ, що допомагає їм вступати у рейтингові виші України. Тому підписуйся на мій канал, аби не пропускати розбори тем з української, важливі новини про НМТ та вступну кампанію. А в цьому відео ми поговоримо про посібники Олександра Авраменка, які стали справжнім must-have для багатьох абітурієнтів. І чи дійсно це must-have, чи просто маркетинговий хід? Отже, розберемося, чому саме книги пана Авраменка користуються такою популярністю і як вони допоможуть вам скласти НМТ ЗНО на відмінно. Ім'я Олександра Авраменка відоме кожному абітурієнтові, саме тому, що він автор багатьох підручників з української мови та літератури не лише з підготовки до ЗНО чи НМТ. І в яку крамницю ви не завітали б, на який би сайт з посібниками підготовки до ЗНО чи НМТ ви не зайшли б, першими будуть саме його книги. Я не буду аналізувати кожний посібник автора, бо не всі вони вам будуть актуальні, та й не всі в мене є, і по секрету навіть не всі планую купувати. Розпочнемо ось з такого видання. Книга оновлюється кожного року. Насправді змінюється лише колір, вартість, а наповнення всередині бажає більших змін. Але якщо користуватися лише впродовж року, то проблем тут немає. Але 25-го року НМТ ЗНО складатиметься за новим правописом. Дуже сподіваюся, що акценти в посібнику будуть на ці зміни. З позитивного. Звичайно, відразу привертає увагу структурованість матеріалів. Всі вони розбиті на логічні блоки, що дозволяє легко орієнтуватися в матеріалі та не втрачати фокус. Правила подані здебільшого в таблицях, і до кожної теми є тести. Але не всі тести є актуальні для підготовки до НМТ ЗНО. Якщо йдеться про закріплення певних правил, так. Тому якщо ви готуєтеся з якісним репетитором, він чи вона вкаже, які тести не є актуальними, аби позбавити вас зайвої каші у голові. Також особисто мені до деяких тем не вистачає тестів. Так, є теми, для яких достатньо самостійно виконати 5-6 тестів, а от для деяких, наприклад, визначення частин мови, на встановлення відповідності чи визначення відокремлених членів речення, видів складних речень, теж на встановлення відповідності мені тестів замало. Майже всі учні, з якими я працюю, скаржаться на формулювання завдань до тестів. Так, воно не завжди зрозуміле. А коли ви бачите реальний тест на НМТ, там така ж проблема. Більшість учнів просто не розуміє сенсу самого завдання, не бачить слів «не», «окрім», Тому обов'язково просіть свого репетитора пояснити вам сам сенс завдання, щоб ви правильно його виконували і запам'ятали саме формулювання. Але якщо ви початківець, готуватися за посібниками Авраменка буде важко, і значні помилки у тестах будуть вас демотивувати. А відео, як виконувати деякі завдання, що гарантовано є на НМТ, уже в мене на каналі. Покликання залишаю вам в описі нижче. Аналогічна ситуація з правилами. Не кожен розуміє написане. Так, я не вчила правила за посібниками Авраменка, та й інше не завжди краще. Тут все залежить від вашого сприйняття. Мені краще слухати пояснення вчителя та бачити перед собою не сухий текст, а схематичне коротке пояснення з сучасними прикладами, які я роблю своїм учням на уроці. Бо навіть на НМТ всі речення подібні сучасним новинним статтям чи взагалі з пісень сучасних українських виконавців. Альтернативне рішення такому посібнику є ось таке. Але великий мінус – тут не всі теми, що є на ЗНО чи НМТ, і якщо вам потрібно ще й література, то краще розглядати попередній варіант, адже тут лише мова. Мені подобаються тести, а більше вони більш чіткі та допомагають краще відпрацювати конкретне правило. Знову ж, не всі теми відповідають структурі НМТ чи ЗНО, але для вивчення конкретної теми хороший варіант. А ще Авраменка купують, бо люди просто ліниві. Сьогодні є альтернативні видання, але не кожному вчителеві хочеться подивитися оновлення, купити їх собі та й перевірити на практиці. Я вже підготувала вам огляд альтернативних посібників, за якими можна готуватися до НМТ чи ЗНО. Покликання також буде в описі нижче. Також усі посібники Авраменка містять застарілу інформацію, що не відповідає останнім змінам у програмі НМТ. Як на мене, це може дезорієнтувати учнів та дати неправильне уявлення про те, які теми будуть на тесті. Сучасні учні потребують іншої підготовки. Думаю, ви погодитеся, що хотіли б відпрацьовувати відразу ті тести, які будуть на самому НМТ чи ЗНО. Тому посібники доречні для просто вивчення мови. Також не можу не згадати про помилки, які з'являються і в завданнях, і у відповідях. Це стосується і посібників, що містять лише пробні варіанти. Як приклад, ось такий. Тут також у мене багато питань, адже варіанти варті уваги – це лише перші 2 чи 3.
Далі тести віддалені від реального НМТ та дублюються з інших ресурсів. Тому, друзі, посібники мають сильні сторони, але кожному важливо знайти свій зручний формат. Я б не лишала один ресурс для підготовки. Дуже сподіваюся, що відео корисне для вас. Пишіть в коментарях, як ви готуєтеся до НМТ чи ЗНО, чи є у вас посібники Авраменка на полиці. І також нагадую, що ще можна доєднатися до мого курсу підготовки до ЗНО чи НМТ. В описі до цього відео ви знайдете анкету передзапису або пишіть в особисті повідомлення в інстаграмі кодове слово «кавун», щоб отримати більше інформації.